На Тернопільщину група цих дітей приїхала із прифронтової Мар'їнки, що у Донецькій області. До четвертого вересня вони відпочиватимуть в оздоровчому літньому таборі «Лісова пісня» у Борщові.
Діток привезли з Мар'їнки, зі Степного, це Мар'їнський район, та село Новомихайлівка. Це всі села, які знаходяться на лінії розмежування в зоні АТО, в зоні проведення активних бойових дій. Ми привезли тридцять п'ять дітей. Вік у нас школярі від семи до шістнадцяти. шістнадцять – це одинадцятий клас, саме дорослі.
Діти розповідають, від відпочинку очікують тільки найкращих вражень.
Я дуже люблю Україну. Я приїхав е, зі Волновахи, і <laughs> я думаю, що цей ну, Тернопіль, я не приїжджав сюди. Я думаю, що тут буде дуже класно. Я думаю, що у цьому лагері, в який я приїхав, е, «Лісова пісня», він буде дуже гарний.
А скільки разів ти вже в таборі відпочивав?
Я багато, десь шість разів.
Я думаю, що там буде дуже гарно, бо я вже їду в четвертий лагерь за це, за це літо. Мені сподоб... Мені сподобалося у останніх двох лагерях. Сподіваюся, що в цьому лагері мені теж сподобається.
Або вже в Тернополі?
Ні.
Перший раз.
Да, це перший раз в Тернополі.
Аби ж гості більше дізналися про наш край, для них запланували низку екскурсій.
Ми їх будемо долучати до різноманітних заходів, і вони зможуть спілкуватися з однолітками з нашої області. Зокрема, ми їх будемо залучати до Дня прапора, до Дня Незалежності. Вони приймуть участь в цих заходах. Крім того, будемо організовувати різноманітні екскурсії по визначних місцях нашої області, зокрема до Збаразького замку, Марійський духовний центр села Зарваниця. От, так що діти десь зможуть і поспілкуватися з однолітками, і, крім того, відвідати наші визначні місця.
Додамо, це вже третя група дітей зі Сходу, яка цього літа відпочиватиме на Тернопільщині.